Попереднє судове засідання ми закінчили на тому, що оголосили перерву, оскільки було подано представником позивача клопотання про призначення судової почеркознавчої експертизи. Було подано спільне клопотання від представника позивача та представника третьої особи Семененко Людмили Михайлівни. Враховуючи, що для вирішення цього питання нам необхідні були і думка представника відповідача, і фактично, щоб в наявності в суда були оригінал реєстраційної справи, тому що щодо реєстраційної справи ставилося питання клопотання про призначення експертизи, оригінал реєстраційної справи доставлено в судове засідання, він є. Представник, відповідно, відповідача також є. Але дивлюся, що сьогодні поступило ще одне клопотання про призначення експертизи.
Це ми подали клопотання просто в новій редакції, просимо розглянути саме це.
Тобто це просто нова редакція того клопотання, розглядаємо це клопотання.
Нова редакція цього клопотання. Так.
Воно відрізняється і по змісту, і по... Чи тільки переліком питань?
Переліком питань і додатково там почеркознавча експертиза і технічна, да, бо в першому клопотанні не було.
І технічно. Зрозуміла ваша позиція. Так, також давайте я оголошу всі клопотання, які поступили, і тоді будемо вирішувати, яким чином нам рухатися далі. Також поступило клопотання від адвоката Ізай, представника Семененко Людмили Михайлівни, про... Будь ласка, озвучте його.
Про витребування належним чином завірених копій документів, які стали підставою для видачі нової печатки у товаристві ВВ, товаристві з обмеженою відповідальністю ВВ. Оскільки після двохразового ознайомлення з матеріалами справи я звернула увагу на те, що реєстраційна картка була на реєстраційній картці міститься печатка КДК Тернопільської області.
Угу.
І так само така сама печатка є і в довірності представника КДК в минулому засіданні була долучена до матеріалів справи.
Угу.
І представником КДК було також заявлено про лист, який надіслано Семененко Людмилі Михайлівні, про те, щоб вона передала печатку КДК, матеріальні цінності відповідно складеній комісії КДК Тернопільської області. Тобто представником було заявлено, що печатка на сьогоднішній день не передана.
Ну не треба лишнього, я вас прошу, благаю. Я вас не прошу, успокойтеся.
Яким чином
Не треба мені нічого казати.
Я абсолютно не немає.
Я маю свою думку.
Яким чином була виготовлена або нова печатка, печатка відпис печатки КДК появився на заяві до реєстратора.
Пане суддя, ну зробіть, скажіть, бо вона мене чіпає, я її ще не розберу.
Я зверталася з запитами так само і Семененко Людмила Михайлівна в товариство ВВ,
Ну, мені раду.
Угу.
проте відповіді не отримали, тому вимушені звернутися до суду. Квитанцію про надіслання я долучила. Можу дати оригінали для перевірки.
А чим це щодо нашого предмету?
Щодо нашого предмету
Оця інформація яким чином впливає на предмет розгляду даної адміністративної справи?
скасування реєстраційного наказу, оскільки він був документи, які подавалися для проведення оскарженої реєстраційної дії, були підроблені, якщо це буде доведено експертизою.
А які підстави звернення позивача з позовом, чому оскаржується реєстраційний запис?
Що печатка не КДК. Так само це є в позовній заяві.
Зрозуміло. Зрозуміло. Значить, я озвучую, щоб було зрозуміло сама суть клопотання. Так. Ну, у провадженні, ознайомившись з матеріалами, це Людмила Омелянівна сказала, мені стало відомо, що ТОВ виготовило іншу печатку КДК Тернопільської області в період з 15 листопада по 31 грудня 2014 року. Тому я звернулася до ТОВ ВВ з наступних питань: уточнити дату виготовлення печатки КДК Тернопільської області в період після 15 листопада 2014 року, надати належним чином завірені копії документів, які були подані для виготовлення печатки КДК Тернопільської області в період з 15 листопада 2014 року. ТОВ ВВ не надало відповіді на адвокатський запит, що розцінює як відмову. Прошу суд витребувати у товариства з обмеженою відповідальністю ВВ належним чином завірені копії документів, які були подані для виготовлення печатки КДК Тернопільської області в період з 15 листопада. Можливо, нам не треба буде витребовувати від ВВ КДК Тернопільської області представник КДК, ви третя особа.
Так.
У вас є ті документи, які ви подавали для виготовлення нової печатки КДК?
Значить, щас я би хотів, щоб на ті питання дала відповідь Тиханська, тому що, власне, вона займалася саме виготовленням і всім, тобто третя особа.
Ви третя особа, так?
Вона дасть більш точну інформацію, щоб ми не.
Тетяна Василівна, ви займалися виготовленням печатки?
Так, ваша честь, я була в реєстраційній службі, я оформляла всі документи, я займалася виготовленням печатки.
Виготовленням печатки.
І ми абсолютно ніяких жодних досліджень не треба проводити, тому що Людмила Михайлівна не виконує рішення конференції адвокатів і не передає документи, хоча виконання рішень вищих органів адвокатського самоуправління є обов'язковими для всіх адвокатів, в тому числі для Людмили Михайлівни.
Значить, 24 листопада 2014 року нами було дійсно виготовлено печатку.
Угу.
Тієї організації, до якої зверталися з запитом, фактично не існує, тому що нам печатку виготовляла фізична особа-підприємець Гончар Володимир Васильович. Я зробила до нього відповідний запит стосовно того, яким чином і як виготовляється печатка, і отримала наступну відповідь.
Угу.
На виконання постанови Кабінету міністрів України 29.12.10 року про внесення змін до положення про дозвільну систему, протоколу наради під головуванням прем'єр-міністра від 19.06.2010 року з відповідним номером, а також з метою приведення нормативно-правових актів МВС, що регламентує діяльність дозвільної системи у відповідності до законодавства України, 21 лютого 2011 року набрав чинності наказ МВС України від 11.01.11 року номер 5 про визнання такими, що втратив чинність наказ МВС від 11.01.99 року номер 19. І з цього дня дозволили на право виготовлення печаток і штампів, а дозволи на виготовлення печаток і штампів не видаються, як і дозволи на право відкриття та функціональних штемпельно-граверних майстерень. По даному питанню були дані роз'яснення Держкомпідприємництва у листах від таких чисел. Виходячи з вищевказаного, на сьогоднішній день немає законодавчої бази, яка б регламентувала порядок виготовлення і чіткий перелік документів, які необхідно представити для виготовлення печаток і штампів. Однак, незважаючи на вище вказане, ФОП Гончар ВВ витребував замовника перелік документів, а саме заяву на виготовлення від керівника, копію виписки з ЄДР юридичних та фізичних осіб від 21.11.2014 року, паспорт керівника вказано у виписці. На підставі цих документів 24 листопада 2014 року було виготовлено та видано Тиханській одну круглу печатку для кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. В цей же день, 24 я отримала печатку, поїхала в дозвільну службу, завірила належним чином документи печаткою, і в такому виді вони функціонують сьогодні. І ми не заперечуємо тієї обставини, що ми дійсно вимушені були виготовити нову печатку. Я прошу зазначений документ долучити до матеріалів справи.
Людмила Омелянівна, така відповідь вас задовольняє чи?
Ні, не задовольняє мене така відповідь, оскільки директором товариства з обмеженою відповідальністю є саме цей підприємець Гончар Володимир Васильович. Мені відомо, що печатка виготовлялася у підприємстві товариство ВВ. Щоб не було смішно декому, якщо особа посилається на документи, вона повинна надати копію документів, що вона дійсно копію заяви, що вони зверталися до підприємця Гончар Володимира Васильовича, що вона подавала, заява подається на отримання печатки від керівника. Яким доказом Тетяна Васильівна доказувала, що вона є керівником КДК Тернопільської області.
Виписки з єдиного реєстру.
Тільки що сама Тетяна Васильівна це казала.
Ну, Гончар пише, що... Ні, ну Гончар пише, що витребував замовника перелік документів, саме заяву на виготовлення, зараз, заяву на виготовлення від керівника, копію виписки з ЄДР юридичних фізичних осіб від 21.11.2014 року, паспорт керівника вказаного обов'язку.
Хоч вони й не потрібні.
Дозвольте, Ваша честь.
Керівника.
Да, будь ласка.
Ваша честь, я хочу звернути вашу увагу, що вирішення вказаного клопотання є надзвичайно важливим, і я поясню чому. Можливо, уточнити, що витребувати у підприємця Гончар вказані документи. Я пояснила, по-перше, все законодавство, на яке посилається Тиханська, стосується дозвільної системи. Тобто раніше надавали дозволи органи внутрішніх справ.
Ну.
Станом на сьогоднішній день ні один підприємець, ні одне підприємство не виготовить печатки, якщо не буде витягу з єдиного державного реєстру, де в графі «керівник підприємства» буде вказана особа, яка звертається із заявою. Тиханський державний реєстратор прийняв документи і вніс відомості в єдиний реєстр 19
Угу.
листопада 2014 року.
Угу.
Яким чином, прийнявши документи в Тиханської, яка заповнила реєстраційну картку, і видавши витяг з єдиного реєстру, в кінцевому результаті цей витяг став підставою для виготовлення печатки.
Для виготовлення печатки, так.
Тобто, що було перше? Ми говоримо про те, що в даному випадку якраз вбачається підроблення документів, тому що предметом спору є признання дій протиправними реєстратора і скасування реєстраційного напису. Ми вважаємо, що державний реєстратор прийняв документи, які не були належним чином засвідчені, тобто на реєстраційній картці не було печатки, і цієї печатки не могло бути, тому що печатка виготовлялася в подальшому на підставі прийнятого реєстратором рішення. Тому ми просимо витребувати ці документи, щоб вони були долучені до матеріалів справи для всестороннього, повного і об'єктивного вирішення справи.
Зрозуміло. Зрозуміло. Державний реєстратор, ви можете щось сказати з цього приводу? Ну, не ви приймали взагалі, як з боку реєстраційної служби.
Так, ваша честь, я просто можу пояснити деякі уточнити. Державний реєстратор на етапі прийому документів під час прийняття, зокрема, і реєстраційних карток, не має обов'язку вимагати від керівника чи від представника на відбитку печатки на реєстраційній картці. Тобто це немає обов'язково реквізитом місце печатки. Тобто, якщо є, вона ставиться, якщо немає, то тоді відповідно не це що можу пояснити.
Зрозуміло. Зрозуміло ваше.
Тому, можливо, не, ну, брали без печатки, так, реєстраційну картку.
Тобто печатка не є обов'язковим атрибутом, ви маєте на увазі?
Не є обов'язковим реквізитом реєстраційної картки. Не є.
Зрозуміло.
Можна, ваша честь?
Да, будь ласка.
Печатка не є обов'язковою, коли тільки здійснюється первинна державна реєстрація. Якщо вже юридична особа реєструє, ну, подалі вносить зміни, то печатка є обов'язковою. Тим більше хочу зауважити, що на кожній сторінці, яка реєстраційної карти, яка заповнялась 19.11.14, печатка вже стоїть.
Зрозуміло.
Анжела Володимирівна, ще одне запитання до вас. У вас є примірник вашого нового клопотання для відповідача, для третьої особи?
На жаль, ні. Можливо, екземпляр.
Чим трохи не зрозуміло.
Так. Отже, думка відповідача щодо... Давайте вирішимо спочатку клопотання про витребування від... Тобто ви уточнюєте питання від Гончара витребувати?
Ми уточнюємо клопотання, да, витребувати від підприємця Гончар Людмили.
Гончара. Думка відповідача щодо витребування від Гончара.
Ваша честь, покладаємося на думку суду.
Зараз, зараз.
Зрозуміло. Думка Семененко. А, це ваше клопотання.
Я підтримую.
Думка позивача. Думка третьої особи Тиханської.
Ваша честь, я вважаю, що документ ми представили, до жодних дозвільних документів для виготовлення печатки не потрібно.
Ну, а самі копії цих документів Гончар може надати?
Зараз, зараз.
Може і може, я звідки знаю.
Зрозуміло. Думка Ради адвокатів.
Шановний суд, я, конечно, думав, що ми будемо розглядати справу, а не
На що вони впливають?
Ну, ми сьогодні взагалі мали розглядати клопотання про призначення експертизи, але в нас з'явилися
займатися. Я розумію, я розумію.
У нас кожен раз нові клопотання.
нові питання.
Питання про що? Предмет спору в даному спорі – це незаконні дії реєстратора.
В тому числі в позовній заяві зазначено і щодо печатки, і щодо...
Не оскаржено. Я знаю. Але питання відносно виготовача печатки не оскаржено. Не визнано, що приватний підприємець Гончар, який одночасно є і головою товариства ВВ, який дав відповідь на всі запитання представнику позивача своєчасно. Але мова не про те. Якщо ми будемо задовольняти зараз такий позов, коли клопотання, це абсолютно є безпідставно, я просив би його відмовити.
Таке клопотання.
Зрозуміло. Думка представника кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокатури Тернопільської області.
Ну, ще я би хотів зазначити одне, що на сьогоднішній день надані документи, я рахую, що задовольняючи дане клопотання, ми просто-напросто затягнемо слухання даної справи і нічого з того більше не вийде. Тому я вважаю, що слід відмовити даному клопотанню, тому що надані всі документи необхідні для
Зрозуміло.
І ще дозвольте.
Да.
Справа в тому, що нами не оспорюється, що на тих печатках стоїть, на цих паперах стоїть печатка, яка виготовлена Гончаром. Як вона виготовлена?
І пізніше, ніж...
24 числа ми стверджуємо це.
24-го.
Ми це стверджуємо 24 числа.
Якщо визнають сторони і учасники те, на що ви...
Це факт встановлений.
Ваша честь, чи визнається це? Я перепрошую, відповідачем є реєстратор, визнає треті особи.
Зловживання влади.
А відповідач є реєстратор, який приймав документи. І станом на сьогоднішній день реєстратора немає, не може бути.
Ну, немає реєстратора, який приймав безпосередньо документи, щоб сказав, які...
Чи дозволено це законом?
Ні, реєстратор є, тому що представник
Прийняття документів без печатки?
Так третє.
реєстраційної
Так вона
Так
служби також
пояснила.
законно необхідно.
реєстратор.
Без печатки.
Є наказ, я перепрошую, просто є наказ Міністерства юстиції про затвердження типових форм реєстраційних карток до 2011 року зі відповідними змінами, де не передбачається Ну, обов'язково реквізит у місці печатки. Тому державний реєстратор, якщо юридична особа не хоче поставити тої печатки, не має права вимагати від тої печатки.
Нема.
Не може.
Дозвольте, ваша честь.
Тобто на цій підставі дати відмову.
Да, будь ласка.
Дозвольте, ваша честь. Я, власне, хочу звернути увагу, що Тиханська пояснила про те, що начебто реєстратор прийняв документи, прийняв рішення про внесення змін до керівника.
Наскільки я зрозумів, вибачте, Людмила Михайлівна, що те, що сказала Тетяна Васильівна, тобто, що вони, коли подали 19-го, в них печатки не
Так.
Не було, ні, не було.
було, отримали виписку, зробили печатку.
І поставили печатку. Так.
24-го, коли була зроблена печатка, вони на тих документах вже поданих, які вже знаходились в реєстраційній службі,
Зробили поставили
Ваша честь,
поставили більшості печатки.
Так?
не зовсім відповідає дійсності, тому що реєстратор прийняв рішення 19.11.
А.
Ну, так не
19.11.
Та печатки не треба.
Не можна довозити і переробляти документи.
заперечую. Зрозуміло.
Реєстратор прийняв документи, прийняв рішення. Значить, після того не допускається внесення ніяких змін до цього документу.
Зрозуміло, добре.
Ну що?
Представник реєстраційної служби, зараз одну секунду. Ви були присутні при прийнятті документів?
Ваша честь, кожен реєстратор приймає особисто документи.
Тобто ви не знаєте обставини, яким чином приймалися, коли ставилися печатки, які документи були на момент подачі.
Я не знаю обставин. Ні, ні, я не можу цього пояснити обставини.
Зрозуміло. Валерій Васильович, що ви хотіли?
Шановний суд, ну я ще раз кажу, йдуть припущення, допуски і так далі, і так далі. Ми маємо цивільний позов, де не оспорюються деякі докази.
Ми маємо адміністративний позов.
Адміністративний позов. У нас є докази, які не оспорюються, які чітко вказують, що коли поставлено, я розумію, коли поставлена печатка, як поставлена.
Але вони...
Якщо ви вважаєте, що неправильно, це інше питання, але ви вважаєте, а не витребовуєте. Невідомо для чого документи від частного підприємства.
Зрозуміло.
Ну, ще може й допитувати.
Я хочу сказати, що
Частина 3 статті 72 говорить про те, що обставини, які визнаються саме сторонами, не повинні доказуватися. Сторони, яка би зараз цю обставину, на яку посилається позивач в своїй позовній заяві, яка би підтвердила, тобто той реєстратор, до якого безпосередньо подано позов, у нас зараз немає, щоб реєстратор визнав чи не визнав, заперечив цю обставину.
Ми ставимо питання тоді про те, щоб відкласти слухання справи до виздоровлення відповідача і
Да наш.
Ну, але за той час витребувати...
допиту відповідача в судовому засіданні.
Так що, так ми можемо заявити клопотання про те, щоб допитати в судовому засіданні, може і самого.
Вона не знає.
А.
Ця особа не приймала, тому що реєстратор безпосередньо, який веде реєстраційну справу, він відповідає за ті документи і за ті рішення, які він приймає. І він безпосередньо приймає документи і може давати свідчення щодо тих документів, що він прийняв. Так.
Не маєш підпис.
Суд, порадившись на місці, заслухавши думку сторін та учасників судового процесу, ухвалив клопотання адвоката представника Семененко задовольнити, витребувати від приватної фізичної особи підприємця Гончара Володимира Васильовича належним чином завірені копії документів, які були подані для виготовлення печатки КДК нової печатки кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. Запит відповідний ми Гончару направимо. Що стосується представник відповідача, тривала хвороба, не тривала в...
На даний момент не можу вам сказати.
Ну, бо вона, ми вже слухаємо справу трошки більше місяця, і вона постійно хворіє.
Угу. Ну, так, в неї то діти хворіли, то зараз знову вона захворіла, то я не можу вам точно сказати.
Да. Ну, двох ще вже є рівно, значить вже 2 місяці. Слухай, вона постійно хворіє. Тобто ще не можете сказати.
Не можу сказати.
Постарається, нехай, навіть якщо вона перебуває на лікарняному, але ходяча, ніщо не заважає їй прибути в судове засідання наступний раз.
Мгм.
Це не буде їй ні прогулом, нічого.
Мгм.
Тобто вона, перебуваючи на лікарняному, може приїхати в судове засідання, дати свої пояснення і бути, в принципі, вільною. Що стосується клопотання про призначення експертизи по даній справі. Так. Обґрунтування, я так розумію, ті самі лишились, чи теж там щось трошки змінилося?
Ну, додалося.
Можливо, щось додалося, і тепер просять призначити судово-почеркознавчу експертизу з раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 питань. Та призначити технічну експертизу реквізитів документів, на вирішення якої поставити наступні питання.
Так нема документів.
Так нема документів.
Заявлене клопотання. Про що йде мова? Вам треба з ним знайомитись?
Звичайно, ваша честь, треба знайомитися.
Понятно.
Не маєте копії. Зараз зразу секретар вам зніме копію. Так, в зв'язку з цим ще якісь документи треба витребовувати, ще якісь документи хочете вилучати, щоб ми зразу вирішили ці питання, витребували все, що нам потрібно для даної справи. Ні.
Ми заявляти клопотання будемо після вирішення питання про призначення експертизи.
Зрозуміло.
Але ми ще заявили.
Так, тому в зв'язку з наданням можливості відповідачу, також зачекайте, зараз вам копію клопотання надамо.
Естественно.
В зв'язку з наданням можливості відповідачу ви з змістом клопотання нового знайомі, також визначає.
Ну,
Третіх осіб, всіх, і на стороні позивача, і на стороні відповідача, з уточненим клопотанням про призначення експертизи, у зв'язку з витребуванням додаткових доказів від фізичної особи підприємця Гончара Володимира Васильовича.
Думаю, що Гончар нам хоча б за тиждень надасть.
Та да, він вже поряд. Островського 10.
Ну, зараз ми не побіжимо до нього.
Ні, я маю на увазі.
Вам скільки часу треба для того, щоб підготувати свою позицію з приводу експертизи?
Днів 3. Днів 3.
Ні, нам треба спочатку ознайомитися з ним.
Ні.
Ну, для того, щоб почитати.
Вам скільки необхідно буде часу?
Ні.
Да.
Ну, 3 дня чи 4 дня.
3-4 дня. Відповідач.
Ваша честь, наступного тижня я не буду, я буду в Києві на роботі, наступний весь тиждень.
Я вважаю, ну 3 дня, напевно, досить. Не знаю, як відповідач особисто.
До п'ятниці вона не вийде ще на роботу.
Ну, мені невідомо.
Ще в Ростов.
В п'ятницю у нас засідання комісії.
Да.
В п'ятницю засідання комісії.
Так, повністю.
Забирайте її, я вона потім за мною, вона запиши, коли я підходжу, почитаю.
Місяця. Треба запис зробити, що вже така кішка.
Дев'ятий вихідний. Оголошується перерва до 10 березня.
10 березня у мене справа в другій годині в міському суді.
День смерті Шевченка. Всі до
Апеляційний день.
Про...
Апеляційний день.
А?
11 березня.
Так, добре, добре.
Після обіду, Анжела Володимирівна, так? 11 березня, 14:15.
10-го всі до пам'ятника Шевченка звільняють.
14:30.
Може, кому голову
Розпишіться в розписці, реєстратор, ми вам повертаємо поки що оригінал реєстраційної справи, щоб не зберігати його в себе, будете зберігати в себе в архіві, як це положено.
То як ямку.
На наступний раз будете до нас, ми будуть оригіналом реєстраційної справи.
14:15.
Зачекайте, зараз вам знімуть копію клопотання про призначення експертизи. Все, судове засідання оголошується закритим.
Ти мені це сумку зніме, можна?
Куди тікай?
Вибачте мене, не тікай, почекай.
Да. А я понял, куди тікати?
Бо вони зараз
Та я ж
Да.
почнуть тікати.
знаєш.
Шановні.